Такий ще є варіант Samsung M двадцять один з відбиточком пальця, поцарапаний трохи корпус, але в принципі все прикривається чехольчиком. Сам телефон працює досить непогано, Type-C роз'ємчик, підтримується, тобто швидка зарядка і окремо роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий по ободу, непоганий стан. Екранчик також має непоганий стан, немає ніяких коцок, царапок. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистенький, Samsung аккаунт немає. Так, про телефон Galaxy M двадцять один підтримка двох сім-карт, дванадцятий Android встановлений. Е, так, пам'ять чотири гігабайти оперативної пам'яті, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Камера ось до-, досить круто виглядає камера. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення і додавайтесь в телеграм-канал.